Вітаю! Що означає відпустити старе? Як зрозуміти, що ви вже вознеслися в перехідний четвертий або п'ятий вимір? Це коли ви пропрацювали і відпустили своє минуле, коли ви припинили тривожитись за своє майбутнє, бо довіряєте Богу, Отцю, Матері. І коли ви навчилися жити у моменті тут і зараз. Усе, що ми робимо зараз, буде відображатися у подальшому, як наслідок того, що ми зробили тут. Це часові лінії замість тривимірного майбутнього. Тому важливо контролювати свої вібрації у моменті тут і зараз. Бо в подальшому у вашому житті може з'явитися, користуючись 3D-терміном, чорна смуга. Робіть зусилля, ідіть на природу, змінюйте діяльність, аби позбутися стану тривоги, смутку, страждань, болю. Приймайте речі, якими вони є, і відпускайте їх. Не несіть цей вантаж зранку в ранок. Чим більша кількість людей навчаться так жити, то ціла планета буде змінювати свої часові лінії, тобто возноситися. Чим більше світла, тим більше балансу, тим більше спокою, тим вищі вібрації і, як наслідок, пришвидшуються часові лінії планети. І ще важливою ознакою вашого вознесіння є те, що ви розумієте сказане мною. Вірш «Розчарування». Розчарування. Вже з них узвища. Я йду по сходах, хоч би не в небо, бо так і скнію. Одне лиш добре долати вмію, не тільки сходи й розчарування. Молитва, віра, з Богом єднання.